тридцяте червня двадцять третього року, третій день другого етапу роботи, підготовка основи для відмостки і в'їзду в гараж і доріжки до будинку. Сьогодні майже-майже завершили вирівнювання, ще трошки дощ не дав, дуже багато всього зробили за три дні. Хлопці, сьогодні я привіз уже поребрик ось такого кольору. Він, виходить, у нас буде щось типу венге, такого якби вишневого темного, темного кольору. От сто п'ятдесят штук замовили, сьогодні привіз. Ну і що встигли зробити, зняли опалубку, ось тут замотали в плівку, яку закладали фундамент цього фасадного плоту. Тут уже немає таких горбків з землею, землю затрамбували, сходиш і не провалюєшся вже. От тут у мене з вісімдесяти сантиметрів залишилося десь, ну, може шістдесят, там трошки менше залишилося. Тут, де йде ринва, буде перепад, тому що немає як робити під будинок схил сюди, тому схил буде сюди, в цю сторону. Ну і там, відповідно, вище насипано, там нижче насипано, і якби сюди йде площина. Тобто тут на цьому перепад, вода буде туди стікати, ну а тут ще невеличкий якби такий перепад буде. Тут уже теж забрали всі гори землі, підсипали, але ще не встигли затрамбувати, тому що пішов дощ, хоча він і невеликий був, але на сьогодні робота якби вже скінчилася. Вони працюють з восьмої години, десь до п'ятої. От, і тут теж, виходить, десь приблизно шістдесят-п'ятдесят сантиметрів залишилось фундаменту. От тут трохи, виходить, ситуація така, що у нас немає тут водостоку на цьому вуглі. Вода тече тільки з того вугла. І, в принципі, це добре, але оскільки тут ще буде тераса, і з тераси буде стікати вода вперед, то на цьому вуглі, виходить, треба робити водосток з тераси. І за рахунок того, що вода тут немає куди їй діватися, вона буде стікати теж на дорогу. Тут досить великий такий перепад, виходить, десь до Я думаю, до двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів буде порівняно з цим рівнем. І тут треба буде знову ж таки робити якби плавно вже спуск. Трошки ще можливо підсипати. Хоча в нас тут якби долинка ще є. Тому я думаю, що воно якраз вирівняється і буде більш-менш нормально. От, з цієї сторони підсипали і теж затрамбували. Все. Мають свою віброплиту. Ось так це виглядає. Ще зверху будуть, ось там є нитка, по нитку все підсипано. Ну і відповідно теж виходить, що з цієї сторони десь приблизно п'ятдесят, з цієї сторони трошки більше. От. І тут у нас вихід. Затрамбували, але ще не до кінця, не, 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 не кругом підсипано. Бо, як бачите, трохи не вистачає якби землі. Вона ще є, її треба просто ще позбирати. Ось там є, в різних місцях, там біля септика ще є. От і ось так виходить. Тут у нас буде теж доріжка. І тут такий прямокутник приблизно на два з половиною прольота. Тобто прольот два з половиною метра має, тобто п'ять, десь шість з половиною метрів довжина такої зони, якби, яка буде якось оброблятися. Тобто тут щось буде, або, або трава буде, або квіти будуть, будемо бачити вже пізніше. От і тут якби така ще доріжка, щоб можна було, наприклад, там не стрибати. Ось тут у нас трохи буде підйом, а так об'їхати кругом і отут вже нуль заїхати. І так само з тої сторони.